Вони просто вперто продовжували і продовжували і продовжували, тому що чудово розуміли, що я думаю, що вони більш ніж чудово розуміли, що якщо вони зупиняться, зупиниться все. Більше ні в кого не буде мани. Більше ніколи Оатеароа ніколи не буде названа отою самою першою назвою, яку називали її Маорі. Абсолютно поетичною, летючою над землями великої богині океану, островів Довгої Білої Хмари. Оатеароа. Ніхто б не сказав цього слова більше, якщо б вони тоді просто, як то кажуть, як кажуть деякі персонажі із цих, значить, людожерів, андрофагів, східних покидьків. Задньої ж ніхто не дасть, розумієте? От якщо ми дадім, а вони навіть, ну, вони питання такого не ставили. Вони, вони це періодично собі ставлять, це, знаєте, питання від Фрейда. А от ці хлопці ніколи не ставили собі питання, хто там має дати задню. Вони точно розуміли, що якщо бій приречений на поразку, вони відступлять. І вони дадуть наступний бій, і наступний бій, і наступний бій. І якщо у їх землі не вистачить, у них завжди є їхні вакатауа, якими вони можуть загнані в куток, переміститися і розпочати військові дії вже в іншому місті. І вони будуть продовжувати і продовжувати і продовжувати.